Вітаю! В останній час українців турбує, що відбувається в нашому уряді. Звільняють міністрів, звільняють багато міністрів і обіцяють звільнити не менше, ніж половину. Мене питають і журналісти, мене питають і журналісти іноземні, що відбувається. Будуть кардинальні зміни в нашому державному управлінні і чому звільняють міністрів? Я думаю, що я знаю відповіді. І, ну, як мінімум, є два аспекти, чому це відбувається. Аспект перший, і він не дуже поганий. Значить, в Офісі президента, а ми повинні розуміти, влада сьогодні тільки там. Звичайний конституційний лад в Україні відсутній. Як повинно було б бути, якщо б у нас влада дотримувалася б Конституції? Деякі міністри дійсно це люди президента. Міністр оборони, міністр іноземних справ, а інші призначаються Верховною Радою. Але Верховна Рада у нас відсутня. Це теж команда президента. Але вони просто функціонери, виконавці волі Офісу президента. Реально політику в країні роблять ті самі декілька ефективних менеджерів, які і є Офісом президента, і де головним ефективним менеджером, якщо вірити інсайдерам, є пан Єрмак. І міністри, звичайно, це всі підлеглі президента. І саме в Офісі президента вирішили їх звільняти. І коли когось звільняють, це значить результатами їх роботи не задоволені. І це саме єдиний позитив у цьому процесі. Якщо хтось не задоволений результатами роботи, то як мінімум він бачить реальність. А дійсно, а можна було б бути задоволеним результати роботи нашого уряду? Ні, не можна. Все нормально з основною справою, з обороною країни. Армія забезпечена, фортифікації будуються, закуповується і виготовляється в великій кількості все необхідне озброєння. Наш міністр оборони каже населенню: не донатьте більше. І всі волонтери, займайтеся своїми особистими справами, ми повністю можемо замість вас забезпечити армію, так? Ні, не так. Коли ми кажемо про волонтерів, ми розуміємо, що зараз без волонтерів нам не обійтись. І наш канал теж приймає участь в волонтерському русі. Ми збираємо донати наших глядачів, забезпечуючи спецпідрозділ Нацгвардії, який займається саме операціями, пов'язаними з Б П Л А, дронами Мавік для розвідки. Наш звіт зараз про це ви подивитесь. Приєднуйтесь до нашого збору. Ми досягли екватору.
Тобто половини нашого збору для спецпідрозділу Б П Л А двадцять сьомої бригади Національної гвардії. Це два мільйони чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті тридцять чотири гривні. Це ваші гроші, які ви відправили. І ми на ці гроші придбали вже тринадцять мавіків. А оце вже більше половини. Мавіки ми знаходимо все більш дешеві, і тому це дає нам змогу це робити. Ось тринадцятий. Знову розпаковка. Я думаю, він мало чим відрізняється від інших мавіків, які ми купували. Такий же собі в кейсі, як ви бачите. Зараз перевіримо, чи все у нього на місці. Так, все як і в інших. Оця невеличка машинка допомагає нашим хлопцям знаходити уночі цілі, до яких прилітає потім бомбер, і знищує ворожу техніку. І все це завдяки вам. Долучайтесь до нашого збору коштів. Ставте на паузу це відео, скануйте ку ар код, перераховуйте донати за номерами карток Привату і Моно або за прямим посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. І, звичайно, цей Mavic відправляється на фронт разом от з таким пультом управління. А це значить, що ще декілька тисяч одиниць ворожої техніки наші воїни на фронті знищать. І завдяки вам. Давайте не зупинятися. Нам залишилося зібрати ще половину, і це буде п'ять мільйонів. І ми придбаємо такі заплановані двадцять п'ять мавіків. А хлопці вже зараз дякують вам за ваші донати.
Щиро вдячні YouTube каналу ProUA та його глядачам за допомогу в придбанні тепловізійних дронів Mavic три T для нашої бригади. Завдяки вам ми вже отримали тринадцять дронів, які допомагають нищити окупантів і їхню техніку. Кожен ваш донат – це точний удар по ворогу. Спалимо окупантів разом! Слава Україні!
Героям слава! Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте спалимо ворожу техніку разом з нашими воїнами і нашим каналом. Все нормально у нас з економікою. Держава не втручається в справи підприємців. Ідеальна податкова політика. У нас зростають економічні показники. У нас наповнюється бюджет. Ні. Всього цього не відбувається. У нас Нацбанк разом з міністром фінансів Кредитує нашу економіку, кредитує виробників зброї? Ні. Вони займаються заміною копійки на шаг. Це основна їх справа. А все інше не відбувається. Тому на Банковій розуміють, ці люди не дали результатів. Але знаєте, що поганого? Їх просто звільняють і переводять на інші посади. Тому що на Банковій цінують не неефективних. Там цінують лояльних і відданих президенту людей. Тому відповідальності за бездіяльність, за некомпетентність, а інколи за прямі злочини і порушення закону, всі ці можновладці, всі ці міністри не отримують. За провал захисту енергетики, за корупційні скандали, за відсутність реального результату вони не понесуть відповідальності. І тут відповідь на те, на другий аспект. А чи заміна людей виправить ситуацію? В моїй програмі «Пропоную вам президентом», посилання на яку я залишу тут в описі, я зустрічався з польським експертом Пьотром Кульпою. Він розповів, чому наше державне управління приречене на поразку, чому ніколи з таким державним управлінням Україна на ноги не встане. І перемогти у війні з таким державним управлінням буде дуже важко, тому що там нема державного управління, там є мафіозна схема. Коли великі дони, а це у нас Офіс президента, не несуть жодної відповідальності за результат, а переправляють відповідальність на виконавців, на міністрів. Але міністри замість начальників своїх не хочуть нести теж відповідальності, тому вони в більшості роботу або імітують, або саботують. І якщо не змінити цю схему, міняйте ви людей, шукайте інших, справи не буде. А що потрібно робити? Потрібно робити наступне. Я вам в своїй програмі розповідаю про те, що активісти від громадянського суспільства почали акцію «Народний референдум». І крок перший, а там є сім кроків, і акція називається «Сім кроків до перемоги», називається «Тотальне скорочення держапарату». Вчора дивився фільм про реформи в Грузії, які затіяла команда Саакашвілі. І там є теж підтвердження. Реформи державного управління в Грузії, а це найбільший плюс від правління Саакашвілі, яке отримала Грузія, починалися в тому числі з того, що п'ятдесят відсотків державних установ в Грузії при Саакашвілі були ліквідовані. Тобто державний апарат був в половину скорочений. І це не під час війни. Ми вимагаємо вісімдесят відсотків. Перше, що повинен зробити наш президент, бо сьогодні влада у нього в руках, реально вирішити, а чи потрібна Україні така кількість чиновників, міністерств, установ, і чи не треба їх скоротити. Ми вважаємо, треба. Залишити треба чотири. Дійсно, Міністерство оборони нам сьогодні вкрай потрібно. Міністерство іноземних справ теж потрібно. І, звичайно, Міністерство юриспруденції, бо права і свободи наших громадян навіть під час війни треба захищати. Бо якщо ви відмовляєтесь від свобод і замість цього обираєте безпеку, то ні свобод, ні безпеки ви все одно не отримаєте. Ну і, звичайно, повинно бути міністерство людей, які забезпечують економічну діяльність і фінансову інфраструктуру нашої держави. Нацбанк і Міністерство фінансів повинно бути. Так от, це треба залишити, але приймати на роботу потрібно туди людей незалежних, людей сміливих, людей радикальних, людей, які не будуть вам лояльні, не будуть віддані тому чи іншому можновладцю, який знаходиться в Офісі президента, а готові будуть видавати результат. І міряти їх роботу треба по результату. І довіряти їм потрібно, щоб вони робили те, що вважають за потрібним. Навіть якщо вони прийдуть і повністю змінять весь склад всіх міністерств, тому що до цього ці міністерства не працювали. Тому відповідь проста. Треба не стільки міняти міністрів, хоча і їх треба міняти, скільки міняти саму структуру влади, саму культуру політичну, самі підходи. А залишаючи підходи, такі як були, мафіозні. Культуру управління країною безвідповідально, ми ситуацію в країні не змінимо. До речі, якщо ви згодні з тим, що треба скорочувати наше міністерство і скорочувати наших чиновників, таким чином прибираючи корупцію, бо корупція – це конкретні люди. Якщо їх не буде при владі, і корупції не буде. Економлячи на утриманні цих чиновників, і більш того, всі чиновники, які будуть звільнені з своїх посад, це непоганий кадровий резерв для мобілізації в армію, замість тих цивільних, яких сьогодні Т Ц К відловлює на наших вулицях. Якщо ви з цим згодні, то в описі під цим відео ви знайдете посилання на незалежну громадянську платформу, на якій ведеться цей референдум. Там сім кроків, про які я буду в наступних відео вам теж розказувати. Так от, ознайомившись з цією петицією, яка називається «Народний референдум. Сім кроків до перемоги», я вас закликаю її підписати. Бо саме ми можемо в цій країні тиснути на владу в мирний спосіб, легітимно, робити так, щоб нас почули. І якщо ми зберемо мільйони підписів, ігнорувати це буде дуже важко. Більш того, це потрібно не стільки владі, скільки нам. Бо всі ми вважаємо, що ми нічого не можемо міняти. Але якщо ми побачимо, що нас мільйони, це як на Майдані. Майдан тоді діє, як казав Лесь Подерв'янський, коли ми бачимо, що нас багато. І це розуміє і влада. Якщо нас багато, і у нас є свої вимоги до влади, то ігнорувати нас буде важко. Приєднуйтесь до референдуму.